Що ж мужчина шукає в жінці? Мені важливо, щоб ти підійшла до мене, як жінка, і сказала: сонечко, це все така херь. Ти це ще реалізуєш в 20 разів більше. Замість того, щоб мені стало легше, тобі, наоборот, ще важче, ніж мені, і мені приходиться тебе заспокоювати. Виходить такий цілий, вибач слово, піздець, тому що ти бачиш, скільки всього треба було робити жінці. І знаєш, вона в останній момент буде думати про те, щоб бути психоемоційно сильнішою від чоловіка. Та їй насрати на це, мен. Друзі, я вітаю вас на каналі. Сьогодні я розбираю дуже цікаву тему. Що ж мужчина шукає в жінці? На перший погляд дуже банальна тема, тому що кожен може сказати свій варіант і залишити його внизу. Поставити на паузу, залишити свій варіант внизу. Що ж ми шукаємо? І сьогодні я розкажу про те, що справді мужчина на біологічному рівні, зокрема мужчини амбіцій, мужчини місій, шукають в жінці. Чому саме цих два види мужчин, а не мужчини-ледарі, наприклад? Та? Взагалом я можу розібрати цю тему, якщо вам цікаво, то, яка різниця між ними, тому що там різні патерни поведінки і, відповідно, і поведінка жінок до цих мужчин повинна бути різною. Якщо вам цікаво, залишайте, я обов'язково це розберу. Але я чекаю на це фідбек в коментарях. Дякую. Тому давайте я не затягую, погнали. Для мужчини, який прагне до розвитку, який загалом має якісь амбіції, цілі, він постійно розвивається, для нас важливо, щоб жінка була сильніша психоемоційно від нас самих. Тобто, якщо в мене в житті стається якась херня, а в мене прогорів бізнес, мені важливо, щоб ти підійшла до мене, як жінка, і сказала: сонечко, це все така херь, ти це ще реалізуєш в 20 разів більше. Ти реалізуєш ще 10 таких бізнесів. І абсолютно неважливо, що ти зараз переживаєш погані моменти в житті. Ось саме це мені важливо почути від своєї жінки. А не коли я в депресії, тому що в мене, припустимо, бізнес на півляма зелених прогорів, і ти лишився з голою жопою. Да? І вона така приходить і каже: блядь, я не знаю, що робити, рве на собі волосся. Тобто замість того, щоб тебе заспокоїти, їй ще гірше, і тобі приходиться заспокоювати її. Тобто ключовий момент. Жінка повинна бути сильніша психоемоційно. А не коли я приходжу додому, а ти мене хлабучиш, розумієш? І замість того, щоб мені стало легше, тобі, наоборот, ще важче, ніж мені, і мені приходиться тебе заспокоювати. Розумієте, це дуже ключовий момент. Мужчина шукає саме сильнішої від себе психоемоційно жінки. Не з яйцями, це не треба плутати.
Не треба мене прогинати, не треба старатись показати, яка ти сильна. Мені треба, щоб ти просто була кісічкою, розумієш? Звичайно, мужчина для цього повинен створити середовище для жінки, повинен закрити якісь її потреби, для того, щоб вона була ніжною. Якщо вам взагалі цікаво, щоб я розібрав тему, чому жінка є не жіночною, залишайте внизу свій фідбек. Це дуже популярна тема, я її обов'язково розберу. І тут ключовий момент, що коли мене стараються нахлобучити, да? А коли мене стараються нагнути, в мене відбувається оцей нонконформізм, за який відповідає тестостерон. Я починаю думати, блін, в мене в житті гавно, вона мене пиляє, навіщо мені та жінка, навіщо мені взагалі щось робити? Замість того, щоб я виходив з цієї депресії, я себе починаю ще більше закидати і починаю в ній купатися. Тобто, в чому тут взагалі проблема? От якщо ми говоримо про те, що жінка починає нагинати, а в тому, що наші жінки не прокачані, на жаль. Розумієте, це все йде з СССР. І не навчали того, що жінка повинна підтримувати чоловіка. Дуже мало сімей, якщо розібрати загальну картину, де є там чоловік, припустимо, в головній ролі, а жінка це виконує роль безпосередньо людини, яка так само розвивається, так само займається своїми справами, але підтримує чоловіка свого. Да? Там зазвичай так було. Чувак або бухав, ну, чоловік бухав, або весь час на роботі, або взагалі його відсутність, да? І жінці приходилось до хіра обов'язків на себе брати, а жінці приходилось дітей виховувати, на роботі працювати, тягнути домогосподарство. І потім в тебе виходить такий цілий, вибач слово, піздець, тому що ти бачиш, скільки всього треба було робити жінці. І знаєш, вона в останній момент буде думати про те, щоб бути психоемоційно сильнішою від чоловіка. Та їй насрати на це, мен. Вона сама хоче, щоб її підтримали. Вона сама очікує, що заберуть з неї ту нішу, що заберуть з неї цей тягар, який вона тяне. Я розбирав, чому жінка є нещасливою ось тут. Рекомендую. Саме через такі банальні речі, коли вона нагинає, да, тебе, в тебе в голові починається бунт. І нам треба зрозуміти наступну річ, що це класно, коли жінка прокачана, це класно, коли вона має класну там задницю, в зал ходить, англійську мову знає, там іноземні мови знає, але це не основне. База – це щоб вона віддавала тобі окситоцин. База – це те, щоб вона була для тебе твоєю тою ніжною, лагідною, да? І коли воно в тебе є, це прям заряджає тебе, розумієш? Скільки прикладів, що чоловіки живуть не з найкрасивішими жінками, ну, в плані не з топ-моделями зовнішності, да? Це може людина бути з мінімальною надмірною вагою, це людина може бути, яка за собою сильно не доглядає, ну, в плані, ну, так дуже просто, там, косметикою взагалі не користується, припустимо. І йому з нею по кайфу, розумієш? В неї не модельна зовнішність, і йому з нею все одно по кайфу, тому що вона його заряджає, вона його боготворить, розумієш? І це ключовий момент, коли мужчина відчуває, що його жінка його боготворить, та блін, ти що, прикалуєшся, мен, та ти готовий любе принести для неї, щоб показати, от ти заслужила сонце, я для тебе готовий багато зробити. Але тут, розумієте, цей момент, коли жінка має доступ до чоловічої психіки, я зазначив, що воно може йти в плюс або в мінус. В плюс, коли жінка підтримує свого чоловіка, да, вона його заряджає. Мінус – це коли вона його, як то кажуть, знецінює будь-які його досягнення, знецінює будь-які його покупки. Припустимо, мужчина зробив якусь покупку, вона каже, то мені не то, то мені не так. І у висновку потім мужчини формується одне негативне закріплення в мозку, друге, третє, четверте, а потім він такий сидить і думає, достатньо кортизолу, краще я взагалі не буду нічого робити, ніж мене потім знову нагнуть. Розумієте, да? І у висновку відбувається бездіяння. Бездіяння. І це дуже важливі речі. Жінка має доступ до чоловічої психіки, вона сама здатна робити це в плюс чи в мінус від того, що вибере жінка, да, те і буде. Але я ще раз зазначав, що тут є умова. Це працюватиме, наприклад, в плюс на мужчинах амбіцій. Амбіцій і мужчин місії, які мають місію, які мають великі цілі, тому що з мужчинами-ледерами це зовсім не працює. Друзі, залишайте, будь ласка, свої думки, що думаєте на рахунок цього. Я впевнений, тут є що проговорити, що обсудити. Не соромтеся, внизу коментарі залишайте. Фонд «Повернись живим», не забуваємо. Хлопці наші потребують цього, вони взагалі красавчики, відвоювали Херсон, заберемо Донбас, заберемо Крим, заберемо Запорізьку область, Луганськ, все відвоюємо назад в Україну. Тому підтримуйте їх, не забувайте про це. Неважлива сума, важлива постійність. Не забувайте про це. Я вас міцно обняв. Слава Україні!